Шановні колеги, сучасне дошкілля як важлива ланка української освіти нині перебуває у творчому пошуці. Він здійснюється рівною мірою як науковцями, так і педагогами, практиками, тобто вами. Відбувається таким чином продуктивний синтез, результатом якого має бути нове знання і відповідний виховний інструментарій. Вони повинні вести дитину у світ великого слова, великої думки, великого почуття, цих засобів, які і роблять її особистісно привабливою, готовою долучитися до основ культури, а значить, до достойного, добродійного життя. Моє завдання у цьому плані – запропонувати вам систему виховних технік, які відрізняються глибокою психологічною насиченістю, підкреслюю, глибокою психологічною насиченістю. І цим самим вони відмінні від традиційних виховних засобів. І перевага цих технік пов'язана з більшою особистісно-розвивальною вірогідністю зростаючої особистості. Вони більш надійні і більш ефективні. Адже тут вона працює на оптимуму своїх внутрішніх сил, яких це? Зацікавленості, емоційному захопленні, домірному мисленевому напруженні, дії на найближче майбутнє, відчуття своєї повноцінності і індивідуальної корисності, що схвалюється дорослими. Лише необхідно, щоб вони спочатку цінили її як дит... її дії, а потім її саму. Це є одним із виховних законів, якого важливо дотримуватися. І так, виховна техніка «Я зростаюча духовність». Ще раз. Виховна техніка «Я зростаюча духовність». Необхідно запропонувати своєму «я», звернення до свого «я», стати певною добродійністю.
Наприклад, дитина проголошує: «Я зростаюча правдивість, я зростаюча справедливість, я зростаюча вдячність, я зростаюча слухняність, я зростаюча допомога» і таке інше. Але посередником до цієї виховної техніки має виступати знання про ту чи іншу духовну цінність, з якою знайомить дитину вихователь. Це обов'язково, уточнюючи їхній життєвий досвід щодо цих категорій духовних. Його сповна необхідно використати, доцільно уточнивши. Такий прийом максимально і мотиваційно, і практично дієво активізує вихованця. А завдання вихователя щодо цієї виховної техніки спочатку вчинково представити конкретну духовну цінність. Вчинково. Вчинок справедливість, вчинок вірність і таке інше, яка стала прямим предметом виховної взаємодії. Цю вчинкову форму демонструє як вихователь, так і дитина, наслідуючи його, однак з відповідними коментарями, роз'яснення чи уточнення. При цьому слід прислуховуватися до будь-яких запитань дитини, навіть стимулюючи їх. Адже подібні запитання з теми спілкування свідчать про згортання внутрішньої лабораторії дитини, її високої навчальної активності. І психологічними нюансами означеної техніки є наступне. Перше. Дитина виразно формулює своє «я», виділяючи його з «моє», «ми», «ти», «вони». Останні попередньо теж мають бути всебічно засвоєні дитиною і використані саме у спілкуванні. Друге. Відбувається пряме пов'язування духовної цінності з «я», тобто центрація на ньому. Третє. Розгортається процес достатнього розуміння дитиною змістової наповненості власного «я», яка, за якого воно стає скарбницею духовних властивостей. І вона накладає в цю скарбницю певні властивості, які вона засвоює.
Четверте. З'являється прагнення більшого духовного наповнення власної скарбниці цінностями, які не даються в готовому виді. Ще раз підкреслюю, не даються в готовому виді, а набуваються нелегкою душевною працею. П'яте. Відбувається розумове поєднання безіменного я дитини зі своїм прізвищем, що важливо для подальшого особистого зростання. Я Андрій, я Світлана, бачите, поєднується я з прізвищем. Цю виховну техніку можна, шановні колеги, організувати як групову гру, де кожна дитина представляє свою духовну якість, і вони за допомогою цих властивостей взаємодіють. Ось така ця хороша психологічно наповнена техніка. Виховна техніка два. Ціннісна подібність. Ще раз говорю. Виховна техніка два. Ціннісна подібність. Звично, процес особистісної подібності пов'язується з наслідуванням дитиною способу й дій дорослого, зокрема зі способів вчинковими. У наукових положеннях виховання на основі механізму наслідування вважається психологічно, що цей механізм наслідування вважається психологічно елементарним, реактивним за своєю природою, де відсутнє ще свідоме ставлення до певних суспільних норм і вимог. Однак така ситуація є дійсно істинною, коли йдеться про вчинкову подібність, підкреслюю, зростаючої особистості. Так вона може наслідувати і вчинки суспільно несхвальні, і це не є моментом її, не є моментом її особистісного розвитку. І якби вона наслідувала тільки позитивне, розвиток був би завжди прогресивним. На наше переконання, незважаючи на явище подібності і наслідування вчинкового, важливо якомога потужніше використовувати у вихованні дітей-дошкільників наслідування духовних властивостей дорослого. Ось що головне. Але завжди має закінчуватися Переважанням духовного задоволення. Дитинка повинна отримати задоволення, радість, спокій від того, що вона наслідує саме цінність дорослого. Дитина повинна набути саме досвіду духовного задоволення. Ось що головне. Вона ж натомість набуває досвіду утилітарного часто, а це неконструктивно. Життя зростаючої особистості за правилом ціннісної подібності набуває сенсу й тоді, коли вона сама стає об'єктом ціннісної подібності. Шановні колеги, зверніть на це увагу. <coughs> Такий духовний кільцевий рух і визначає людську духовну безперервність. Я наслідую, і мене наслідують. Ось таким має бути закон виховання. Виховна техніка три. Два типи життєвої орієнтації особистості. Ще раз. Два типи життєорієнтації особистості. Відомо, що від доцільно організованого періоду дитинства залежить подальший смислоціннісний шлях зростаючої особистості. І наголос на психологічному супроводі її цілісного розвитку має відзначатися постійністю, соціальною узгодженістю з індивідуальністю дитини, добірністю у вимогах і самоініціативи дитини. Ось що головне. Тут спонтанійність не проходить. Все має бути доцільно керованим. У цьому просторі дитинства знаходять своє функціональне втілення різні за формою, призначенням, можливостями становлення дитячі способи активності. А вони різні. Зважаючи на ці маркери, видається виправданим вичленення такої життєактивності дитини, яка кваліфікується дитячістю. Це нове поняття досить. Дитячість. Вона реально проявляється у розвагах, веселощах, втіхах. Ось що таке дитячість. Якщо сегмент дитячості розумно не обмежувати, підкреслюю, розумно не обмежувати, він буде характеризуватися вираженою надмірністю зі всіма її подальшими розвивально несхвальними наслідками. Річ у тім, що безмежне прагнення до насолоди, яка властива дитячості, чинить серйозний внутрішній бар'єр у цілісному продуктивному поступі дитини-дошкільника. Виникає таким чином своєрідний спокусливо пасивний фон, який ж суттєво заважає розгорнутися процесом душевно-духовного перетворення. І не більше, і не менше. Але не стільки дитячістю настанова має задовольнятися зростаюча особистість, а й глибоко вправлятися у дієактивній настанові. У дієактивній настанові. Це означає зважене розгортання усіх видів життєдіяльності особистості, які призводили до виховання дитини-дошкільника як суб'єкта свого гармонійного розвитку. А це й домірна праця, це й спілкування, це й пізнання, це й довкілля, це розваги. Ось що таке дієва життєактивність. Шановні колеги, у глибинах будь-якої дитячої структури визрівають паростки майбутнього, які дають про себе знати як скрита чи виражена суперечність, на яку слід вчасно реагувати, щоб у цій структурі надати нового прогресивного імпульсу. Сказане стосується дошкільної освітньої системи. Підхопити і розвинути нове, нейтралізувати те, що не відповідає часу, у цьому запорука досягнення бажаного виховного успіху. Дякую за увагу.